У бібліотеці для юнацтва відбулась творча зустріч з українською письменницею Аліною Росс. Авторка родом з Олександрії. На її рахунку чотири психологічні романи. Це глибокі історії про вибір, емоції та силу внутрішніх змін.
Та з першої це «Два Річарди» у мене роман, він також є англійською мовою, він був на Amazon, він був на першому місці у топ сто різдвяних романів у дев'ятнадцятому році, це найбі-, найперший роман. Це легкий такий роман, коли ти ні про що не хочеш думати, для відпочинку. Другий мій роман – це «Любов народжується в мовчанні», і, власне, його я презентувала тут, в Олександрії, у двадцять першому році. Він про стосунки з мовним бар'єром, бо приїздить донька іммігрантів наших українських, яка виросла в Америці, приїздить на батьківщину до свого дідуся, якого вже немає в живих, на жаль, і в неї закручується роман з фермером. І мене дуже багато питали, чи таке можливо, але таке можливо. У мене є деякі вже потім з'явилися підтвердження.
За останні два роки Аліна написала два романи, які вже побачили світ. В одному з них є трішки особистої історії, розповідає авторка.
У двадцять третьому році вийшов роман «Але ж ти любила», і зараз він весь такий червоний, це червона обкладинка. Він є в мене усюди, у всіх книгарнях, які є там в Україні, мережевих, він є топ продажів, і дійсно я вважаю це такою найсильнішою своєю роботою «Але ж ти любила». Там події відбуваються за часів Радянщини. Я збирала цю інформацію усюди, в бібліотеки, приставала до бабусь у дворах, казала, що ви тут пам'ятаєте, розкажіть мені. І четвертий роман, власне, який вийшов минулого року, це «Переміщені». Власне, вже назва відсилає, та, робить відсилку до того, що це пов'язано з повномасштабним вторгненням. Це дійсно пов'язано, але в мене там все одно на першому місці лінія кохання і фоново дійсно є війна. Я в двадцять другому році вивозила маму, сестру і кішку за кордон, це була Австрія. І там я деякий час була теж, зараз я в Україні, і працювала продавчиною морозива. Правда, аж один день, але тим не менш, я налаштована була довго працювати. І з цього вийшла книжка, тому що в мене головна героїня теж продавчиня морозива, і все, то, то, що я там описую, це все дійсно на власному досвіді.
Зараз письменниця працює над новою книгою. Вона буде цікавою тим, що події у ній з власного досвіду Аліни.
Що минулого року я потрапила у важке Д Т П, в якому, ну, якби дивом вижила, можна сказати. І книжка розпочинається, власне, з цієї ситуації, з цього Д Т П. Дуже сподіваюся, що цієї осені вже видам. Це роман, але все-таки я б назвала, що це з домішками фентезі. Мабуть, вперше у мене буде роман і фентезі в одній книзі.
Під час зустрічі авторка розповіла про особливості своєї роботи як самвидат, поділилася особливостями творчої роботи та залишила свої романи з автографами для олександрійських читачів.